Ви прийшли в театр, а це завжди свято.
Дивимось уважно. L'histoire commence.
Історія починається!
Театр ляльок, він же завжди був для дорослих, а вже в радянські часи це, так сказати, мораль для дітей. Наша мета одна, щоб глядачу було цікаво, як кажуть, від 2 до 72.
Стрип, скок, стрип, скок, стрип, скок, стрип, скок, стрип.
І щоб здивувати, щоб за допомогою ляльки ти міг показати таке, щоб вразити глядача своєю майстерністю. От майстерністю володіння лялькою. Це якби кредо нашого театру.
Велика слониха, прокидайся! Що трапилось?
Коли ти також працюєш в лікарнях для хворих діточок і дивишся в ці очі, і потім як вони реагують на цю ляльку, і дорослі, і діти, ти от розумієш важливість своєї професії. Лялька лікує, вони по-справжньому діти вірять в це чудо. Коли почалась війна, рік пройшов, я в свою відпустку їздила в Паневежис, я їздила в Францію на фестиваль. Ми там показували виставу з хлопцем, який за кордоном живе давно. І до мене кореспондент підходить і каже: а як вам от здається, у вас там війна, а тут от життя, яке про вашу війну хтось там чув, не чув. Я його вивела за ширми і кажу: подивіться, от в залі сидять тато, мама і дитинка. От моя мрія тільки, щоб у нас теж з'явилась змога, щоб знову до театру прийшла сім'я, щоб був і тато, і мама, і дитинка.
Я міг про це тільки мріяти. Але що на це скаже принцеса? Таке.
Ой! Мяу! Ой! Мяу!
Ну, звичайно, зрозуміло, що відповіла принцеса. Якщо всі гуляють на весіллі у маркіза і Антуанетти!